В громадську приймальню народного депутата Андрія Білецького надійшли скарги від мешканців будинку за адресою вулиця Вишгородська, 30. Місяць тому тут сталася велика пожежа. Пасажирський ліфт згорів повністю і відновленню не підлягає. Вантажний зараз намагаються полагодити, проте коли його відремонтують, досі невідомо. А поки людям доводиться підійматись і спускатись пішки. Расскажите, пожалуйста, вот о проблеме, что случилось, о пожаре. Как это произошло?
4 числа вдруг начали люди кричать. Вот в 10, ну, в начале 11. Такого объема был пожар. Там погорели, на восьмом этаже полностью сгорел подъезд. Вот, и сгорела кабина. Никого не было. Так получилось, что как раз люди вышли, и он стал подниматься выше и застрял между восьмым и девятым этажом.
Никто не пострадал.
В случае такой аварии тут выскочить практически, ну, некуда. Остаешься, то есть если ты на верхних этажах, ты как в ловушке, там некуда бежать. Вот так вот, как и получилось. На верхних этажах все ж дымом затянуло, люди не могут спуститься.
Цій жінці 90 років, але мало не щодня їй доводиться долати 16 поверхів. Дорога на гору дається дуже нелегко і триває 1,5 години. Я дуже, дуже співчуваю.
Я не можу, я не можу. Я одненька живу, продукти купити или що.
А ви на 16-му вже живете, да?
Да, ви подивіться, у мене серце не годні, у мене серце ставить, як я можу на 16 этаж вот это ползать. Я йду полтора часа на 16 этаж. Як мені больно, а що такое до сих пор не можуть зробити?
Ну не плачте. А є хтось з сусідів, хто може допомогти вам?
Как можно издеваться над людьми? У меня 62 года стажа рабочего. И вот это я дожила до такого времени, что я не можу з'їхати на ліфту до хати своєї.
Чому сталася пожежа, досі невідомо. Розглядають декілька версій, серед яких підпал та несправна проводка. Лише коли в домі запалав вогонь, мешканці будинку дізнались про те, що пожежна сигналізація вже давно не працює. Колись провід перерізали, а відремонтувати пристрій забули. Вантажний ліфт зараз ремонтують, вже полагодили два поверхи, проте роботи ще чимало.
Скажіть, наскільки важкою є поломка? Скільки часу займе ремонт?
Ну, дивіться, один ліфт майже повністю знищений, це пасажирський.
Угу.
Ми зараз намагаємося відновити роботу вантажного ліфта.
Вантажний.
Так. Але при пожарі пасажирського ліфта пошкоджено 4 етажа вантажного ліфта теж.
Вантажний зараз також повністю не працює.
Повністю не працює, він не може працювати, тому що всі кабеля, всі мережі, все було згорівше повністю.
На ваш погляд, скільки часу потрібно, щоб відновити хоча б вантажний ліфт?
Важке питання, ми ось два поверха вже зробили. Ще треба зробити два поверха. Ми будемо намагатися це 2-3 дня.
2-3 дні, да?
Да, виконати наші роботи, все.
Тобто все-таки є надія.
Остальне вже буде залежати це від ЖЕКа, це вже не одна.
Угу. А що у вас такі стільки розрахунків на руці?
Це якраз,
Це що пов'язано з ліфтом чи що це?
звісно.
Да? І що, поясніть, це, що у вас значить? 300, 309 номера проводів.
Це номера проводів. Да.
Угу. Угу. Ну, дивіться, я ось передаю вам деталі, я так розумію, це для ремонту ліфту, так?
Так, це якраз для з'єднання перегорівших кабелів.
Розкажіть, що це перегорівши. Помічники народного депутата Андрія Білецького беруть під свій контроль вирішення цього питання і обіцяємо, найближчим часом у будинку буде встановлено новий сучасний ліфт.